Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». За моєю спиною одна з мереж одеських супермаркетів. Сьогодні ми вирушимо на інспекцію, щоб перевірити актуальні ціни на продукти. Розпочнемо з овочів. Картопля молода сьогодні по 44 гривні 90 копійок за кілограм. Цибуля молода по 29,90. Огірки сьогодні по 54 гривні 90 копійок за кілограм. Також є варіант за 49,90. Кабачки в магазині по 35,90. Капуста китайська 59,90 за кілограм. Звичайна капуста молода 29,90. Молода морква по 52 гривні 90. Батат по 174 гривні 90 копійок. Редиска 49,90. Селера по 10,99 за 100 грам. Перець жовтий 189,90, червоний по 179,90. Червона капуста 59,90. Цвітна також за цією самою ціною 59,90. Брокколі трохи дорожче 99,90. Помідор сливка сьогодні по 99,90. Коктейльні по 149,90. Також є упаковка чері, яка коштує 59,90 за одну одиницю. Є варіанти дешевше за 54,90. Ну і коктейльні по 69,90 за одну упаковку. Салат айсберг 49,90. Кукурудза 93,30 за одну упаковку, де йде дві штучки. Буряк варений 81 гривню 60 копійок за упаковку, в якій 3 штучки. Селера 19,99 за 100 грам. Часник 34 гривні 90 копійок за одну упаковочку, де йде 3 головки часнику. Також є пучком, який коштує 19,90. Це молодий часник, там також 3 штучки в упаковці. Помідори на гілці сьогодні 85 гривень 90 копійок. Мікада по 119,90 за кілограм. Авокадо Хас 42 гривні 90 копійок.
Також є варіант авокадо за 99 гривень 90, який зараз по знижці 17%. В упаковці 2 штучки. Ну і варіант авокадо за 21 гривню 99 копійок за 100 грам. Слива сьогодні по 14 гривень 99 копійок за 100 грам. Абрикоса по 12,99 за 100 грам. Черешня по 14,99. За кілограм просять 149 гривень, майже як на привозі. Ківі 20 гривень 90 копійок за 100 грам. Також є варіант в кошику за 109,90 за один кошик, в якому йде в середньому 6 штучок ківі. Інжирний персик 75 гривень 90 копійок за одну упаковку. В середньому в ній 5 або 6 штучок. Нектарини 89,90 за одну одиницю. Також в середньому 5 штучок. Персик звичайний 99,90. В середньому 4 штучки, вони трохи побільші. Ну, є варіант сливи в упаковці, який коштує 74,90. Вибір винограду в магазині дійсно великий. Розпочнемо з того, що в упаковці виноград рожевий 95,90, білий по 99,90. Також є виноградний мікс, що коштує 145 гривень 90 за пів кіла. Є виноград на вагу, який коштує 17,49 за 100 грам, рожевий. Виноград білий 17,99. Різниця в 50 копійок. Ну і виноград темний 16,49 за 100 грам. Вже на прилавках магазину з'явилась перша диня, її ціна 9,99 за 100 грам. Можна взяти половинку або ж цілу, як вам зручніше. Лохина сьогодні по 69,99 за 100 грам. Продається в таких кошиках. Манго сьогодні за знижкою 99,90 за одну штучку. Кокос по 35,90.
Також є варіант манго на вагу, який коштує 15,99 за 100 грам. Ну і кокос чищений питний коштує 159,90 за одну одиницю. Лайм по 14,99 за 100 грам. Яблуки сьогодні стартують від 79 гривень 90 копійок за знижкою. Також є варіант за 89 гривень 90 і трохи подешевше 87,50. Груша по 169,90 за кілограм. Також є варіант груші трохи дешевшої, яка вартує 145 гривень 90 за кілограм. Ну і ще дешевший варіант за 129,90. Банани по 71 гривню 90 копійок за кілограм. Молоко сьогодні за знижкою. Найдешевший варіант 34 гривні 80 копійок. Також є за 37,40 900 грам в пакеті молока, за 39,10. Також є варіанти без знижки 51 гривню і найдорожчий 53 гривні 70 копійок за 900 мл молока в упаковці. Молоко в пляшці сьогодні також за знижкою 47,80 за 840 грам молока. Також є варіант за 52 гривні 50 копійок. Ну і найдорожчий 134,90 за велику пляшку 2 літра молока коров'ячого. За маленький стакан сметани сьогодні просять 33 гривні 70 копійок. Також є дорожчий варіант за 36,70. Ну і найдорожчий 41 гривню 80 копійок за 180 грам сметани. Є варіант більшого стакану. Він стартує від 51 гривні 50 копійок за 300 грам. Також є варіант за 59,90. Ну і найдорожчий 65 гривень 10 копійок за 300 грам сметани. Сир кисломолочний є різний. Ось варіанти за 90 гривень 10 копійок та 88,20. Також є в пачці за 92 гривні 90. В упаковці стартують від 82 гривні 80 копійок. Також є варіант за 89 гривень 40 копійок, ну і найдорожчий 94 гривні 50 копійок.
Також є варіанти в упаковці на знижці сиру кисломолочного, який стартує від 54 гривень за упаковку. Також варіант за 80 гривень 70 копійок і дорожчий за 84,90. Масло дуже великий вибір. Найдешевше 82 гривні 50 копійок. Трохи дорожче 85,90. Також є варіанти за 99,50, які зараз за знижкою 200 грам масла. Вже дорожчі по 125 гривень і по 132,20. Найдорожчий варіант. Олія соняшникова сьогодні за знижкою. Найдешевший варіант коштує 57,60 за 810 мл рафінованої олії. Також є варіант також за знижкою 59,50. Трохи дорожчий коштує 63 гривні 50 копійок. Є варіант за 77 гривень 80 копійок. І найдорожчий коштує сьогодні 82 гривні 30 копійок. Також представлені варіанти оливкової олії, які стартують від 225 гривень за 250 мг. Є варіант за 269 і більший варіант за 1 літр оливкової олії просять 439 гривень. Рис пропарений сьогодні 65 гривень 90 копійок. Від двох одиниць, якщо брати, буде ціна 62 гривні 70 копійок. Рис круглий 66 гривень 90. Також є варіант трохи дорожчого за 89,80 пропареного рису. Ну а крупа гречана сьогодні 60 гривень 90 копійок. Також є варіант за 67 гривень 90 копійок. Від двох одиниць ціна складатиме 64 гривні 60 копійок. Яйце куряче сьогодні по 4 гривні 49 копійок за одну штучку. Звичайно, є варіанти в лотку, які стартують від 58 гривень 80 копійок за десяток курячих яєць. Трохи дорожчий варіант за 64 гривні 21 копійку. Також є варіант за 65,70 За 77,30 середній і найдорожчий 82 гривні 90 копійок за десяток куриних яєць розміром L. Ну що ж, ось такі ціни на продукти в Одесі. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.